День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва першим почав відзначати Заслужений академічний Закарпатський народний хор. На площі Театральній в Ужгороді дав благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Традиційно в програмі патріотичні пісні. Артисти хору виконували пісні, які піднімають дух та надихають. Крім того, глядачі ближче в прямому й переносному значеннях пізнавали українські народні танці, як, до прикладу, гуцулку.
Концерт такий урочистий, він знаковий до Дня захисника і захисниць України, до Дня українського козацтва, до Дня Покрова Пресвятої Богородиці. І ви знаєте, от нічого не може, ніяка кремлівська орда не може нас зупинити. Повна, можна сказати, зараз площа людей, моментально зібралися люди. Людям потрібна така духовність, яку дає наш колектив. Це любов до свого рідного краю, любов до своїх рідних традицій, до своєї культури. Це те, що нас відрізняє від тої орди, якій нічого не потрібно. І ми є особливі, ми любимо і бережемо свої традиції, свою культуру і свою Україну.
Віконцем гула. Під віконцем.
Прекрасна музика, прекрасний хор. Зразу чути цю музику таку чисту. Ну, вона надихає, заспокоює. А я попала просто випадково, я не знала. А якби знала, що я б все б лишила і прийшла.
Глядачі активно кидали й кошти в скриньку на підтримку 128-ї бригади.
Я просто йшла з роботи, бачу, це на збір, так що долучилася, як кажуть, долучаюся везде, де лиш можна.
Потрапили на концерт і вимушені переселенці, які опинилися на Закарпатті.
Душа розкрилася, ці українські пісні, ці всі мотиви зараз особливо актуально в воєнний час. Навіть просто сльози течуть від емоцій.
Завершили концерт гопаком – традиційним плясовим українським народним танцем запорозького походження.